Мої брати і сестри, ми є на глибокому роздумі над Божим Словом на нашій школі Богопізнання, і ми розпочинаємо нову 11 главу Євангелія від Івана. Нехай Господь дає нам откровення і говорить нам голосом своїм в серці нашому. Його Слово, воно будує нас, Його Слово, воно є наш хліб. Читаємо з першого вірша. Був же й хворий один Лазар у Віфанії, із села Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його». Як почув же Ісус, то промовив: «Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею». А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. І коли він почув, що не здужає той, то зостався 2 дні на тім місці, де був. Після ж того говорить до учнів: «Ходімо знову в Юдею». Йому учні сказали: «Учителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знову туди підеш?» Ісус відповів: «Хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться, цього світня, бо світло він бачить. А хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла». Оце він сказав, а потім говорить до них: «Друг наш Лазар заснув, то піду розбудити його». А учні сказали йому: «Як заснув він, Господи, то видужає». Та про смерть його мовив Ісус, а вони думали, що про сонний спочинок він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: «Умер Лазар. І я тішуся за вас, що там я не був, що повірили ви, та ходімо до нього». Сказав же Хома, названий Близнюк, до співучнів: «Ходімо й ми, щоб із ним повмирати». Отож давайте з першого вірша, нехай Господь дає нам своє слово з рему в наше серце. Був же хворий один Лазар в Віфанії, і сестра Марії, і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Там в майбутньому, коли буде ближча історія до Гетсиманії, до Голгофи, ми, напевно, знаємо це по пам'яті, Є історія, коли незадовго перед своєю смертю Ісус був у домі багатого фарисея, і туди ж в цей дім увірвалася оця жінка Марія, яка, виявляється, була сестрою Лазара, і розбила алабастрову баночку і вилила миру на Ісуса. Так вона його любила, і обтерла йому ноги волоссям своїм і слізьми. І це був той момент, коли фарисеї дуже сильно осудили ту жінку і навіть думали в серці, що якби Ісус був пророк, то він би знав, яка грішниця ця жінка. Ми не знаємо степені гріха цієї Марії попереднього, який відбувся, скажімо, в її житті, коли вона зустріла Ісуса. Але ми знаємо, що оця подія, коли Лазар захворів брат її, це вже був той момент, коли Марія зналася з Ісусом дуже близько. Можливо, це була подія покаяння Марії перед Ісусом, коли Ісус завітав до їхнього дому, там здружився з ними. Але тим не менше, це був знайомий дім для Ісуса, це були його близькі друзі. І не випадково Євангеліє обов'язково перед тим, як відбудеться велике-велике чудо в домі Лазаря і в житті тої самої Марії, Писання хоче нам нагадати, в житті якої людини відбудеться це чудо. В житті людини, про яку фарисеї говорили, що вона велика грішниця. І здається, що в житті грішників, хоча б вони можуть і покаятись, але вони були грішники, Бог нічого значного не робить. Так от саме для цього Писання нам це нагадує про життя Марії не дуже добре перед зустріччю з Ісусом, щоб нам показати, що якраз існує життя до зустрічі з Ісусом і після зустрічі з Ісусом. І коли ти зустрівся з Христом, і Він обновив тебе, що б ти не робив до цього, ким би ти не був, то після цього ти його дитина, в житті якої Він готовий творити свої величезні чудеса, неймовірні свої чудеса. Тому Писання говорить нам спеціально, навмисно, що це була та сама Марія, про яку всі навколишні думали, що вона була велика грішниця. Але грішниця прийшла до Христа, і в неї було нове життя. Отож, откровення цієї історії, що Господь ніколи не згадає старих гріхів, старих наших моральних руїн, якщо ми в завіті з Ним і ми в дружбі з Ним. Тоді сестри послали до нього, говорячи: ось не здужає, Господи, той, що кохаєш ти його. <clears throat> По цих словах третього вірша ми, напевно, здогадуємося, що недуга була надзвичайно серйозна. Раз послали по Ісуса, який мав свої великі місії з багатьма людьми, з апостолами. Напевно, це була дуже велика причина, чому вони кликали Ісуса повернутися до них. І ще написано ось так. Сестри говорять: не здужає, Господи, той, що кохаєш ти його.
<clears throat> Що це означає? Це означає, що наш Господь Ісус при своєму земному служінні, Він не був таким сухим на серце, таким адміністратором в своєму служінні, де Він не будував близьких стосунків з людьми. Тут не те, що навіть Він каже, це сестри нагадують йому про ці глибокі теплі стосунки, які Ісус мав з Лазарем. Напевно, Лазар була людина, чоловік, який дуже сильно прислухався до слів Господніх, розділяв ці цінності Господні і тому привернув дуже сильно серце і увагу Христа до себе. І за це, напевно, в першу чергу так сильно любив Ісус цього Лазаря. І як почув же Ісус, то промовив: не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. Напевно, коли Ісусові говорили ці слова, Дух Божий, який був на ньому, проговорив йому весь план Отця, який був пов'язаний з цією історією хвороби Лазаря. Саме в цей момент Господь чує і говорить всім навколо добру звістку. Кінець цієї драматичної історії, яка лякає людей. Не на смерть ця недуга, а на Божу славу. Господь вже знає про це, як закінчиться вся ця історія. Але дивно, що наш Господь каже, не на смерть ця недуга, якщо ми знаємо впродовж цієї історії, що Лазар таки помер. Отож, откровення для нас ось яке, друзі. Що би страшне не сталося в нашому житті, яка би трагедія не завітала до нашого життя, як би очевидно вона не виглядала для нас, на небесах є наш Господь Тато, який дивиться скрізь цю трагедію, скрізь драми нашого життя. І Він має іншу оцінку про це все. І дуже важливо нам бути на боці Божому і дивитись Божими очима на наші драми і трагедії, щоб також мати здібність віри, яку Він нам дає, дивитися скрізь нашу трагедію. І дивлячись на трагедію, не бачити її. Дивлячись на драму, не бачити її, а бачити так, як ми чуємо від Духа Святого і від Божого Слова, що все закінчиться добре. Отже, Ісус каже, не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. Іншим словом, що крім того, що люди мали зцілятися, Ісус на основі цих свідоцтв будував той авторитет, з яким його прислав Отець Небесний. І цей авторитет дуже сильно необхідний для всіх навколишніх людей, бо він служить не Ісусу, а служить саме цим людям, які бачать, що Ісус роблять, дивуються, і це схиляє їх до віри в Нього. А віра в Ісуса дає їм спасіння їхньої душі в життя вічне.
А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. Ще раз в 5 вірші підкреслюється, що цей дім був особливий для Христа, для нашого Господа. Він мав близькі стосунки з цими людьми. Якась така спорідненість душ, така особливо рідна сім'я для нього, яка жила у Віфанії. І здається, з одного боку, що мав би Ісус огородити їх від тих страждань, які вони пережили і наїлися за ці дні. 2 дні ще мучився Лазар, а потім 3 дні Ісус повертався в Віфанію. Це 5 днів. Чому Ісус так зробив, люблячи їх, що змусив їх ще страждати? Він так дозволив зробити по двох причинах. Перша причина – це та, що Він знав кінець, що все буде добре. А друга причина – Він хотів, щоб після цих страждань, які вони зазнали, вони отримали великі уроки вічності і великі уроки, які були наслідком цієї їхньої боротьби і перемоги. Це означає для нас, друзі, що деколи ми бачимо щось, що твориться в нашому житті, і воно не закінчується на перший погляд, але ми не повинні переживати. Наш Тато Небесний дивиться з висоти, і Він бачить все не так, як бачимо ми. Він хоче, щоб ми через наші долини темряви і страждання, через боротьбу, в кінці кінців, коли все буде добре, тому що Він з нами є, отримали надзвичайне благословенне навчання і свідоцтво перемог. Коли він почув, Ісус, що не здужає той Лазар, то зостався 2 дні на тім місці, де був. Я впевнений, що це так його вів Дух Святий. Деколи Господь не спішить, коли, здається, треба спішити. Це тому, що Господь бачить кінець історії. І так ми маємо сприймати Божу присутність в нашому житті. Коли нам здається, що Він ще не прийшов, а мав би прийти, бо нас так болить, нам так важко, то це неправильна реакція нашої душі, яка нас тільки розчаровує. Господь завжди близько, і Він любить нас, як написано. Любив їх, так і любить кожного з нас. Після ж того говорить до учнів: ходімо знов в Юдею. Ісус дивний, Він не розкриває детально і буквально всі свої плани. Він загадково завжди говорить з учнями, бо Він намагається навіть оцими простими речима розповісти про свій план, про наступну подорож, вчити їх пророчого духа і пророчого прислухання. Він каже: ходімо знову в Юдею. Він хотів знати, як учні відреагують на оцю ідею, щоб вони повернулися, скажімо так, в капище фарисеїв, ближче до Єрусалиму, ближче до Синедріону. Господь деколи вмудряється мати двійну, трійну ціль в одній історії для кожного з нас. Його учні все правильно його почули, тому вони кажуть: вчитель, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знов туди підеш.
Я точно знаю, що загроза була не тільки Ісусові, коли його хотіли бити камінням, але й їм самим, і тому вони були раді і за Христа, і за себе також, що вони пішли геть з Іудеї. Тому що можна було б одним камінням дістатись і собі по голові. І тому вони кажуть, що ти робиш, Господь? Там небезпека, нащо туди йти? <clears throat> Каже, тебе там убити хочуть, а в думці, напевно, тримають і нас з тобою. Бо в кінці цієї історії Хома так і говорить голосно. Такий скептицизм: йдем і умрем разом з ним. Значить, друзі мої, вони мали оце переживання в своїй душі, що все, що станеться з Ісусом, станеться і з ними. Ісус відповів, і далі не йде мова взагалі про Лазаря, а про учнів. Хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться. Цього світня, бо світло він бачить, а хто ходить нічною пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла. В даному випадку Ісус якимось чином, таким дивним, пророчим, закрученим, говорить їм, все буде добре. Зараз день, ми йдемо скрізь день, і ми не спіткнемося. І оце спіткнутись означає пережити те, про що говорять апостоли. Нас уб'ють. Ісус каже, не уб'ють, ми не спіткнемося, бо зараз день. І коли Ісус говорить зараз день, Він має на увазі, ми в волі Божій. Зараз план Отця, і я знаю, як він відбувається і для чого я живу. І ніхто не забере в нас нашого життя. А потім вже перед самою Голгофою на таємній вечері Ісус буде говорити, що наступила ніч. І ця ніч – це є час для діяння всяких беззаконних людей і духів. Тому, друзі мої, коли ми впевнені, що ми є зараз точно в Божій волі, ми повинні розуміти, що для нас це Божий день, освітлений лицем Господнього лиця, світлом Господнього лиця. І це буквально означає, що би не задумував сатана, як би налякали нас обставини, все буде в нас добре. Єдине, що треба знати, що ми в Божій волі. І що би не було кругом нас, все буде добре. Ісус каже, ми не спіткнемося. І є тих 12 годин умовних, 12 годин виконати Божу волю. І за цей час переживати не треба. Але, як це завжди буває, після дня приходить ніч. Але про ніч нас також попередить Господь. Він каже, зараз день, і ми вдень йдемо до Лазаря, повертаємося назад. І іудеї нам нічого не зроблять. Оце сказав Ісус, а потім говорить до них. Далі Ісус продовжує говорити про Лазаря. Друг наш Лазар заснув, піду розбудити його.
Тут наш Господь Ісус висвітлює не земну людську точку зору, а небесну, духовну точку зору Бога Отця. Як вона сильно відрізняється від людської точки зору. Здається, ну це ж правда, Лазар умер, фізично умер. Наш Господь так закручує, дивно говорить на речі, скажімо, фізичні, однозначні, фактичні, якимось дивним небесним чином. Він каже, Лазар не вмер, а заснув, тому я піду його не воскрешу, а розбуджу. Тим самим наш Господь також навчає апостолів і нас, як треба ставитися до обставин свого життя. Якщо ти людина у Дусі Святому, ти будеш надприродно дивитись і говорити до речей і до обставин. Якщо ти людина приземлена, земна, хоч і віруюча, ти будеш називати речі по-земному, трагічно, драматично. Але наш Господь каже, будучи небесним, духовним, він заснув, я йду його будити. І учні сказали йому, як заснув, то він, Господи, видужає. Це правильна логіка земна. Якщо людина засинає, в неї добрий сон, значить вона відпочиває і набирається сили, вона видужає. І вони не зрозуміли цього слова. Напевно, до цього часу Господь розраховував, що вони вже будуть слухати його в першу чергу духовно, як от про духовний хліб, їжу, яку хтось має принести йому, хтось приніс, а виявляється, їжею було виконувати волю Отця, про воду живу, що Ісус хоче пити не воду з криниці Якова, а хоче пити воду небесну і дає воду небесну. І, напевно, мусить пройти і в нашому житті ще доволі багато часу, щоб ми вміли читати оті Божі знаки, розуміти Божий голос, як Господь говорить нам в душі і в серці. О, здається, ти щось почув, побачив навіть у видінні нічному в сні від Бога, але не зрозумів. То будь з ним далі, з Господом, питайся, Він дасть тобі ключі небесного розуміння того, що Він говорить. Та про смерть його мовив Ісус, а вони думали, що про сонний спочинок. І Він каже Ісус. Тоді просто сказав їм Ісус, умер Лазар. Отепер Ісус говорить по-людськи. І я тішуся за вас, що там я не був, що повірили ви, та ходімо до нього. І знову ж таки, хоч Ісус спустився ніби на землю і по-земному говорить до учнів, каже, все, вмер Лазар, щоб ви зрозуміли, що я вам перед тим сказав. Але все одно залишає їх в загадці своєї таємниці. Замість того, щоб сказати, йдемо похоронимо його, йдемо поплачемо над ним. Він каже, я тішуся. Наш Господь дивний. І кожного разу, коли тебе щось болить, якась трагедія в твоєму житті чи в житті близьких, прислухайся добре на молитві. Що Господь говорить тобі в серце? І ти почуєш дуже часто, можливо, навіть в більшості випадків, що його реакція його серця, вона відрізняється від того, як переживаєш свої трагедії ти. Тоді, коли ти плачеш, він тішиться, бо він любить тебе, він не залишить тебе, і в кінці все буде добре.
І я тішуся за вас, що там я не був, що повірили ви, та ходімо до нього. І він не говорить, в що повірити. Просто ви маєте в щось повірити. І він тішиться зі смерті Лазаря, каже, що добре, що його там не було. І він заплутує учнів. Друзі мої, такий наш Господь. І деколи, коли ти Бога не розумієш, це абсолютно нормально. Ти не розумієш його в цей момент. Треба просто продовжувати йти вперед, продовжувати жити з ним. І він виведе тебе в місце чуда, його чудо, яке ти побачиш. Ходімо до нього. І 16-й вірш, сьогоднішній фрагмент наш закінчує, каже Хома, названий Близнюк до співучнів, ходімо і ми, щоб разом з ним повмирати. Ми бачимо в учня одного з Ісусова такий надзвичайний песимізм, надзвичайно негативне сповідання, де він каже, ну от, все ясно з нашим Господом. Він ніби творить чудеса для Хоми. Він дивовижний в чудотворінні. Але разом з тим Хома такий практичний, такий людський, що вважає себе мудрішим за Христа. І бере ще й намовляє своє оточення, яке було навколо нього, говорячи буквально, що Ісус такий немудрий, такий глупий. Він йде на смерть і веде нас на смерть. Ну то йдемо і помираємо разом з ним. Це не був голос героїзму, це не був голос самовіддачі, це був голос скептицизму і песимізму. Але тим не менше, откровення цього слова говорить, що Хома був далі учнем Ісуса. Ісус навіть не відреагував на цей його песимізм, тому що Він знає, такий песимізм в людях попереду віків буде дуже-дуже і багато. Ми всі повинні через це пройти. Думаю собі, коли вже Хома побачив це, що зробить Ісус, що це була велика Божа слава, де фарисеї навіть почали боятися Христа, то Хома, напевно, був і застиджений, і здивований. І він не був Іудою, він не пішов від Ісуса. Він ще багато чого вчудив в стосунках з Христом. От, наприклад, коли Ісус вже воскрес, він не вірить і каже, не повірю, що Він воскрес, доки не положу свого пальця в його рани. В кожного свій характер, в кожного свої проблеми, свої проблемні сторони, з якими він бореться. Але Ісус любить всіх. Тільки ти не йди від нього. Откровення цього слова говорить, навіть якщо ти песиміст і скептик великий, але ти можеш все ще вірити Ісусові, продовжуй вірити, продовжуй йти за Ним, не зупиняйся. Бо кожний день, поки ти з Ним, цей день працює на тебе. Слідкуй за тим, що робить Ісус в твоєму житті. І Він тебе переконає, що Він великий Господь. Нічого помилкового, випадкового в твоєму житті, коли ти з Ним, немає. Будьте благословені.